Подивимося OKR versus KPI. Є такі два поняття в Agile Change Management: ранити бізнес і ченджити бізнес. Що таке ранити бізнес? В основному, коли ми говоримо про ранити бізнес, це якраз про такі наші healthy метрики, про KPI. Що таке взагалі ранити бізнес? Це все ж ті задачі і проекти, які ми знаємо, як робити. Для цього нас наймали на роботу, і ми знаємо, як це досягати. Це про healthy метрики, да? Це про нашу рутину, як правило. Це ми називаємо ранити бізнес. Тобто, по суті, ми для цього прийшли і ми підтримуємо бізнес в рамках якихось healthy показників. Коли ми говоримо про ченджити бізнес, це означає, що ми хочемо, щоб наш бізнес, щоб наш відділ разом з бізнесом досягали нових результатів, нових успіхів. А для того, щоб досягати нових успіхів, треба робити щось нове, по-новому, робити певні імпрувменти, впроваджувати якісь інновації. І OKR – це якраз про це. Тобто OKR – це швидка перевірка гіпотез, да, в які ми дуже віримо, вони можуть суттєво вплинути на бізнес, дуже сильно зрушити бізнес, да, до нових класних, ще кращих показників. І насправді, коли ми ченджимо бізнес, для реалізації ось цих ченджів нам треба дуже сильно вийти за рамки того, що ми вже вміємо робити. І давайте на прикладах. Якщо, ну, ми, наприклад, recruitment, да, ми знаємо, що ми можемо закривати, один рекрутер може закривати 3 вакансії на місяць. І нам треба зараз закривати по 4 вакансії рекрутера на місяць. Чи це має адресуватися якось OKR-ами? Скоріше за все, ні. Тому що виглядає так, що, ну, треба просто трошки більше напрягтися, да? Ми знаємо, як це робити, для того, щоб закривати там 4 вакансії на місяць. Тобто для цього не потрібно прям суттєвих якихось змін. І, скоріш за все, в цьому випадку це буде просто якийсь KPI, який треба трошки підвищити, і це буде про run the business, business as usual. Чи треба прям в OKR це зашивати? Скоріше за все, ні, тому що суттєвих змін це не передбачає. І знову ж таки, в чому була наша момент, коли ми впроваджували OKR, ми намагалися зашивати і run the business, і change the business, і ми мали величезну купу взагалі OKR, які описували все, що ми робимо в організації. Насправді це не дуже правильно, тому що може бути така каденція, такий цикл OKR, да, коли одна команда контриб'ютить в OKR, не знаю, на 80%, наприклад, маркетинг, і в той самий час HR може взагалі не контриб'ютити. І це нормально, не треба щось вигадувати собі для того, щоб просто був OKR. Не сама мета їх робити, да, а мета подумати, чи може Зараз HR законтриб'ютити? Якщо ні, то це ок, якщо там 3 місяці наступних HR просто буде ранити бізнес, і це теж важливо для бізнесу. Да? Тобто не треба намагатися всім думати по максимуму і прописувати взагалі все, що ми робимо, адресувати OKR ами. OKR и – це тільки про change і, про якісь improvement и, про екстра зусилля. І не обов'язково, щоб в кожній каденції у всіх прям були OKR и. Можна інколи працювати по своїм KPI, якщо ви розумієте, що воно ніяк в ці OKR и компанійські не законтриб'ютить.